Борис Гуля колекціонує старовинні монети, марки та українські гроші початку ХХ століття. Захоплюватися колекціонуванням, розповів Суспільному Борис, почав зі шкільних років.
Колекціоную з дитинства. Як тільки ще будучи в школі, десь шостий, сьомий, це десь шістдесят років. Колекція на мене марок Радянського Союзу. Практично з шістдесятих років є все. До дуже мало і дуже тяжко було збирати п'ятдесяті роки. Їх менше у мене. Потім, коли з дев'яностих років вже стала незалежна Україна, то я збираю марки в основному зараз тільки України.
дев'яносторічний Іван Гаєвий царські радянські монети збирає майже вісімдесят років.
Такие же ребята отдавали.
У дитинстві друзі, сусіди віддавали мені все, що знаходили – монети, а потім і бони, паперові гроші. Я й до сьогодні їх збираю. Наскільки велика колекція, я навіть не можу сказати. Монети радянських і сучасних до тисячі, бонів десь п'ятсот. Найціннішою була монета рубль Анни Іоаннівни. Вона рідкісна.
І з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року ми збирались на вулиці. А в дві тисячі сімнадцятого року ми вирішили, що пора набути якусь організаційну форму. І шістнадцятого липня сімнадцятого року ми зібрались в двадцять першому ліцеї на вулиці Ріхтера. Прийшло тридцять шість чоловік, і ми там проголосували і створили цю організацію. Сама головна мета наша – це популяризація історії Житомира.
За словами Сергія Фанкіна, найбільше членів Житомирського клубу колекціонерів і краєзнавців цікавить все, що стосується історії України.
Найбільше любить Україну. Це монети України, паперові гроші України і, і ті, ну, починаючи стільки, скільки українська держава, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з революції, оце сама популярна тема. Виставки ми організуємо регулярно кожні три місяці.
Олег Лозан збирає старовинні предмети. Серед них, ймовірно, ті, які розміщувалися у колекціях відомих меценатів.
Собирая, м, скажем так, э,
Збираючи, скажімо так, старі предмети, торкаючись до них, думаю про те, що до цих предметів торкалися, може, навіть якісь відомі для Житомира люди. Наші колекції – це якби збирачі історії. Так як всі знають і розуміють, що всі музеї основані на колекціях, які збирали великі наші меценати, такі як барон Іван де Шедуар, Терещенко, Ханенко.
Шедуар, Терещенко, Ханенко.
Володимир Олександрович – один із засновників клубу колекціонерів. Свою колекцію збирає п'ятдесят років. Найдавніші гроші у його колекції з Російської імперії від тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого років та гривні початку ХХ століття.
дві тисячі сімнадцятого року ми організували клуб.
Колекціонерів і краєзнавців міста Житомира. Все почалося із цих бонів, да, купони, потім період радянського, переход радянського на е, Радянського Союзу, були ці, ну, їхні гроші були ці російські, так само, да, потім українські.
Голова клубу колекціонерів і краєзнавців Житомира Богдан Ващенко спеціалізується на колекціонуванні старовинних українських грошей.
Колекціонування – це такий е, спосіб життя, можна так сказати. Є у нас людина, колекціонер, е, така е, форма колекціонування, збираєш все, що зв'язано е, з пивною тематикою. Є колекціонер, збирає тільки запанки. У нього вже така полочка вдома, у нього там більше там п'ятсот всяких запанок. Є у мене товариш, обувний мастер, то він збирає все, що зв'язано з, з обувною тематикою. То всякі пепельниці, всякі вазочки, там, де якісь черевички, там, туфельки, ботиночки, такі, ну, різні, різні тематики.
За словами Богдана Ващенка, у дві тисячі двадцять четвертому році члени громадської організації колекціонерів і краєзнавців Житомира завершили випуск серії пам'ятних медалей. Перша присвячена сто шістдесятип'ятиріччю від дня народження барона Івана де Шодуара, друга – сто двадцятип'ятиріччю Житомирського трамваю, а остання – тисяча сто сорокаріччю із дня заснування Житомира. Надія Олейник, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.